Вінниця потрапила на мапу безбар'єрності. В Україні створили онлайн-сервіс, який допомагає оцінити рівень доступності туристичних локацій. Він отримав назву «Мапа безбар'єрності». На платформі вже позначено близько шестисот об'єктів семи областей, серед яких двадцять шість у Вінниці. Карта охоплює заклади різних категорій – кафе, парки, укриття та медичні установи. Інклюзивність кожного об'єкта позначено кольором від зеленого до червоного. Мапу презентувала громадська організація «Лун Місто» спільно з Державним агентством розвитку туризму. Долучитись до її наповнення можна через офіційний сайт чи електронну пошту.
Декілька вінницьких музеїв, також декілька закладів гостинності, плюс готелів. Безумовно, там є наш центр туристичної інформації, безумовно, доступна вхідна група, це проходи з відсутністю бар'єрів і ширина цих проходів. Ну і, безумовно, безбар'єрні вбиральні, шрифт Брайля, тактильні доріжки, тобто такі речі, які є важливими для людей не тільки тих, які пересуваються на кріслах колісних, але й людей з порушеннями зору, з порушенням слухом, нейронетипових людей. Загалом дуже великої категорії.